Привіт усім любителям ігор! Пропоную вам зіграти в словесну гру «Козацький покер». Приймати участь у грі може від 2 до 6 гравців. Оптимальна кількість гравців 4-5. Комплект гри «Козацький покер» складається з 70 карт. На картах зображено літери української абетки. Кожна літера зображена двічі. Червоним кольором зображено літери, які позначають голосні звуки. Чорним кольором зображено літери, які позначають приголосні звуки. М'який знак зображено двома кольорами – червоним і чорним. Окрім цього, в колоді є два червоні джокери і є два чорні джокери. Червоні джокери можуть заміняти будь-яку голосну літеру, а чорні джокери можуть заміняти будь-яку приголосну літеру. Гра складається із 6 розіграшів. Карти роздають по черзі за годинниковою стрілкою. У першому розіграші гравці отримують по 3 карти, решту карт кладуть малюнком до столу. У кожному наступному розіграші гравці отримують на одну карту більше. Отримавши карти, гравці розглядають їх. Звісно, що там будуть букви, з яких неможливо скласти слово. Мета кожного гравця – скласти слово з 3 букв. Для того, щоб скласти слово чи слова, гравці обмінюють непотрібні карти у колоді. Значить, вони мають право обміняти одну, дві або три карти. Якщо гравець вирішив обміняти одну карту, то він має право взяти одну карту з колоди, подивитися на неї. Якщо вона йому підходить краще, ніж будь-яка інша, яка є в нього в руках, він може викинути іншу карту. Не потрібно малюнком до столу. Якщо карта йому не потрібна, він може одразу її викинути. На цю ж купку будуть викидати непотрібні карти і всі інші гравці. Якщо гравець зі своїх карт не може скласти слово, він завершує виконання ходу і хід переходить до наступного гравця. Наступний гравець так поступає аналогічно, обмінює карти у колоді і непотрібні карти викидає на купку. Можна три зразу поміняти. Коли кількість карт залишається такою, що не є достатньою у колоді, тоді беруть всі карти з тої купки, перемішують ще раз і знову кладуть її на стіл. Як тільки комусь із гравців вдалося скласти слово, наприклад, от слово «мир» гравець склав, він показує його і скидає на купку, яка поряд з колодою.
За це він отримує 3 призових очки. Решта гравців, якщо їх троє, наприклад, грають далі. Після того, як другий хтось з гравців складе слово, він отримує 2 очки за складене слово, а третій гравець не отримує нічого. Коли гравців двоє, то перший гравець отримує 3 очка, а наступний гравець не отримує нічого. Абсолютного переможця гри в козацький покер можна зіграти стільки разів, скільки є учасників гри. Як варіант гри можна за слова, складені з 6, 7 та 8 літер, давати вдвічі більше очок. Хай щастить! З вами був автор гри Василь Тесля.